Транспорт. Логіко-математичні завдання. Подивись уважно на малюнок і назви увесь транспорт, який ти тут знайшов. А на цьому малюнку який транспорт ти побачив? Наступне завдання – знайди четвертий зайвий предмет. Наступне завдання – подивись уважно і визнач, якого транспорту більше. Правильна відповідь – більше наземного транспорту. Подивись уважно, якого транспорту менше. Менше потягів. Полічи транспорт за порядком. Перший автомобіль, другий мопед, третій автобус. Який транспорт пливе першим, а який пливе останнім? Першим пливе катер. Останнім пливе судно. Назви транспорт, який рухається вправо.
А який рухається вліво? Полічи весь транспорт і вибери відповідне число. Скільки гелікоптерів? Правильно, 2. Полічи, скільки трамваїв. Один трамвай. Скільки поліцейських автомобілів? 4. Полічи, скільки ти бачиш велосипедів. Правильно, 5. Скільки на малюнку тролейбусів? Молодець, їх 3. А тепер судоку. Подумай і визнач, який транспорт має бути замість знаку питання. Розв'яжи задачу. На автобусній зупинці сиділи троє людей. Приїхав автобус і забрав людей. Скільки людей забрав автобус, якщо на зупинці залишилась одна людина? В змаганнях приймали участь 4 гоночні автомобілі. Скільки автомобілів не дійшли до фінішу, якщо добрались фінішу 2 автомобілі?
Зранку на паркінгу стояли 6 машин. Скільки машин поїхало, якщо ввечері на паркінгу залишилось 3 автомобілі? Молодець, ти впорався. Дякую тобі.